Богу, брати і сестри, перед нашою молитвою я нагадаю ще Слово Боже. Але вже два з половиною роки ми збираємося майже кожен місяць в пості і молитві за Україну, за те, щоб Бог дарував мир. І за цей час, я думаю, ми вже багато разів повторювались, говорили одні і ті самі істини, шукали причини, чому стаються війни, шукали те, якою є наша роль в цих процесах, просили у Бога помочі, і багато разів ми повторювалися. І Слово Боже так і каже, апостол Павло говорить: я вам нагадую Євангеліє, яке я, я вам вже благовістив. Апостол Петро також каже, що нагадуванням збуджую у вас чисту думку. Нам потрібно час від часу нагадувати одне і те саме, тому що істина Божа, вона не змінюється. І я хочу також нагадати ті слова, які вже сьогодні частково були сказані, які записані в книзі Естер, четвертий розділ з тринадцятого вірша. І сказав Мордехай у відповідь Естер: не думай, що ти одна з усіх юдеїв врятуєшся у царському домі. Якщо ти промовчиш у цей час, то свобода та визволення прийде для юдеїв з іншого місця, а ти і дім батька твого загинете. І хто знає, чи не для такого часу ти й досягла царської гідності. Книга Естер – це невелика книга серед книг Старого Заповіту, але ця книга описує нам історію великого випробування, великої боротьби і в першу чергу духовної боротьби. І це історія великої перемоги. І Бог так зробив, щоб ця невеличка книга, вона була записана на сторінках Біблії, тому що вона має велике повчальне значення для нас. І в цій історії є дуже багато символічного, дуже багато такого, що паралельно можна перенести в наш час до наших обставин.
В цій історії є, я не буду її нагадувати, тому що це трохи довго, більшість з нас, ми її читали не один раз, знаємо. В цій історії є багато дійових осіб, і я хочу звернути на деякі із них нашу увагу, і щоб ми на прикладі цієї історії побачили, де наша роль і яка наша роль в тих процесах, які сьогодні ми переживаємо в нашій країні, які дуже подібні до того, що було тоді. І перше, тут говориться про такого чоловіка Гаман. Це був чоловік, якого цар високо підняв. Він був одним із князів царя. Але був такий момент, коли цар підняв його вище усіх інших князів. І ми бачимо, що цей чоловік, він хотів слави, він домагався слави, він хотів, щоби люди йому поклонялися, усі. І цей чоловік нагадує ще одну особистість, про яку пророк Єзекіїль в двадцять восьмому розділі записав такі слова. «І було до мене слово Господнє, сину людський, плач за царем Тирським і скажи йому, так говорить Господь Бог, ти зразок досконалості, повнота мудрості і вінець краси. Ти знаходився в Єдемі, у Божому саду, одяг твій був прикрашений всяким коштовним камінням, рубін, топаз, алмаз, хризоліт, онікс, берил, сапфір, малахіт, смарагд і золото. Все майстерно посаджено у тебе в гніздах і нанизане на тебе, приготоване було в день створення твого. Ти був помазаним херувимом, щоб сяяти, і я поставив тебе на те. Ти був на святій горі Божій, ходив серед вогнистого каміння. Ти був досконалим на дорогах твоїх від дня створення твого, доки не з'явилося в тобі беззаконня. І ми розуміємо, про кого йде мова. І дуже чітко видно, дуже перегукується образ оцього чоловіка Гамана і образ диявола. Був ще один чоловік, Мордехай. Це був іудей. Це була праведна людина, яка не поклонилася перед Гаманом.
І цікавий такий момент хочу зауважити, що євреї, коли називають своїх дітей, вони дуже велике значення вкладають в ім'я людини. І в євреїв ім'я людини завжди має значення. І я подивився в довідниковій літературі, що ім'я Мардохей означає слуга, Божий слуга і воїн. Цей чоловік, він звертався до Естер і давав їй поради. Він говорив їй, що потрібно робити, як потрібно правильно робити. І сама Естер. Естер – це її перське ім'я, і воно означає зірка. Але в неї було ще єврейське ім'я Хадаса. І це єврейське ім'я, воно означає, є такі дерева декоративні, невеликі дерева в Азії, в Північній Африці. І це ім'я означало те дерево. І це дерево, воно використовувалося в різних цілях, воно було дуже корисно. З нього робили бальзам. Воно, бальзам – це пахощі, бальзам – це ліки. І якщо так образно подивитися, то ми, як Божий народ, написано, що ми є Христові пахощі. З цього дерева робили приправи для їжі. І найрозповсюдженіша приправа, яку ми додаємо майже в кожну їжу, це звичайна сіль. І Слово Боже говорить, що ви сіль землі. Це дерево, його квіти і його зелень обов'язково використовували на вінчаннях для прикрашення нареченої. І з таких моментів ми можемо зробити висновок, що Гадаса або Естер – це образ віруючих людей, це образ сучасної церкви. І наша роль, вона має бути подібна до ролі Естер. Був ще весь інший юдейський народ, який хотів знищити Гаман.
І тим людям потім в кінці було дозволено брати зброю і захищатися, щоб їх не вигубили. Але у Естер була своя роль, і в церкви є своя роль. І оця роль, яка відведена була для Естер, вона була вказана їй Божим слугою Мардохеєм. І я хочу звернути нашу увагу на ці коротенькі слова, які Мардохей сказав до Естер. Він сказав їй: «Не думай, що ти одна з усіх юдеїв врятуєшся в царському домі». Хоча Естер була єврейкою, і вона вже знаходилася в царському домі, Мардохей сказав їй таке слово: «Не думай, що ти одна врятуєшся. Не думай, що ти знаходишся в безпечному місці, коли весь народ під великою загрозою». Може бути таке, брати і сестри, що в якійсь мірі ми собі думаємо, що, ну, по-перше, нас це так аж сильно не торкається поки що, бо ми ще знаходимося, наша область ще дуже далеко. Але він каже, не думай, що ти одна врятуєшся. По-друге, ми люди віруючі, спочатку і в першу чергу нами так не цікавилися, розуміли, що з нас не візьмеш тої користі, яка потрібна. Але зараз ситуація змінюється, і багато братів вже там, багато братів в навчальних центрах, і ми знаємо їх навіть поіменно, і ми маємо переживати за них і молитися. Ми не повинні думати, що надалі ми залишимося в безпеці, тому що Божий слуга сказав: не думай. Ми не знаємо, що буде далі, тому що Гаман, тому що диявол, його ціль – вбити людей. Його ціль написано вкрасти, вбити і погубити.
Ми не знаємо усіх таємних домовленостей, які відбуваються на світовому рівні. Нас годують з засобів масової інформації такою інформацією, якою вважають за потрібне. Але ціль ворога – повбивати побільше людей. І ми маємо це розуміти. Ми не маємо почуватися в безпеці. Ми не маємо бути безпечними. Написано «горе безпечним на Сіоні». А хто на Сіоні? Це Божий народ. Ми є Божим народом. Ми не повинні бути безпечними. Навіть якщо ми зараз знаходимося в більш-менш безпечному місці, ми маємо переживати за всіх тих, хто в небезпеці. Далі Мардохей каже до Естер: якщо ти промовчиш у цей час, то свобода та визволення прийде з іншого місця. Цей Божий слуга, Божий вісник, він знав, що Бог визволить свій народ, що Бог не допустить погибелі. Він в це вірив, він це знав. Але він чітко бачив, що Бог взяв його родичку і поставив в таке місце, де є великі можливості, де можна вирішувати питання. І він каже до неї: якщо ти промовчиш, Естер, не мовчи, ти маєш говорити. Ми маємо говорити. Бог поставив нас говорити на всякому місці, де ми є. Ми маємо говорити слово від Бога людям. Ми маємо говорити слова до Бога. Цар символізує повноту влади. Ми знаємо, в кого є повнота влади. І Естер мала можливість звертатися до царя. Такої можливості не мали прості люди, які були приречені на знищення. Такої можливості в якійсь мірі не мають прості люди, які не знають Бога, тому що вони не вірять, вони не знають, як це робити, вони не розуміють, що це сильно, що це дієво. Але Бог поставив нас на те місце, де ми можемо звертатися до Царя Царів, до Нього самого, і Він сильний вирішувати будь-яке питання. Він каже, і хто знає, чи не для такого часу ти і досягла царської гідності. Не завжди в твоєму житті, Естер, був такий період, коли в тебе були такі можливості. Невідомо, чи далі в тебе будуть такі можливості, тому що перед тобою була попередниця в царя, і її не стало. Використай цей момент, який ти маєш сьогодні. Сьогодні Бог дав нам цей момент. Бог поставив нас, наші покоління віруючих людей, які живуть зараз, вони мають цю можливість звертатися до Царя Царів за вирішенням питання. І ми бачимо реакцію Естер. І сказала Естер у відповідь Мордехаю: піди, збери всіх юдеїв, які знаходяться в Сузах, і постіться заради мене, не їжте і не пийте три дні ні вдень, ні вночі. І я зі служницями моїми буду також поститися, і потім піду до царя. Хоча це проти закону, і якщо загинути, загину. Ми бачимо реакцію і дії Естер. І ми потім в кінці книги читаємо результат. Було велике спасіння для всього народу, тому що вона послухалася Божого слугу. І вона почала діяти. І її дії в першу чергу були діями духовними. Вона пішла молитися і пішла поститися. Вона зробила все, що могла.
Вона розуміла, що якщо вона прийде до царя, і навіть якщо цар простягне до неї той скіпетр і буде прийме її, їй потрібно буде щось сказати царю, чому вона прийшла. І вона підготувалася. Вона покликала царя на бенкет і один день, і другий день. І так потрохи вона підготовлювала його, і вона розм'якшувала тим його серце. Але ми бачимо, що її дії, вони були і духовними, і матеріальними. Вона і молилася, і постилася, вона і організовувала той бенкет. В першу чергу духовне, дійсно, а решта, написано, додасться, як вже сьогодні було сказано. Але оце, що додається, воно в більшості не падає нам, як манна з неба. Потрібно над ним працювати. Бо деколи, якщо ми зорієнтовані тільки на духовні, ми помолилися, попостилися і чекаємо, що дальше Бог має зробити все сам. А Бог хоче, щоб ми діяли і фізично, і матеріально. І молилися, щоб Бог зупинив війну, і щоб ми взяли свого гаманця і свого городу і пожертвували тим людям, які на сході, які нуждаються. Є така життєва історія, декілька разів я її чув. Зустрілися дві жінки, давні подруги, і вони вже були трошки в роках, їхні діти виросли, і вони обидві віддавали заміж своїх дочок. І в одної зять попався заможним, і вона розповідає другій, і вихваляється, і каже: у мене зять, він має там бізнес, він хорошо заробляє, в нього хата, машина, все є. Розказала, розказала, а друга мовчить, і вона тоді її запитує і каже: ну, а в тебе як твій майбутній зять? А та каже: та що, бідний. Спитала його, чи має де жити. Каже, що немає. Але, каже, віруючий. Каже, я кажу, а як же ж ти думаєш жити? Він каже, та Бог дасть. Спитала, чи маєш роботу? Він каже, та не маю. А як же ж, за що ж ти сім'ю будеш годувати? Та Бог дасть.
І так ще декілька питань, і він каже, та Бог дасть. І їй так сумно, що в неї зять бідний, а в тої багатий. Але вона потім, щоб якось вирівняти обстановку, каже, але знаєш, одне тільки радує, що мене Богом називає. Отак буває в нашому житті, брати і сестри, коли ми зорієнтовані тільки на духовне, а не хочемо працювати, бо ліниві. Але часто те, що потрібне матеріальне, воно не падає як манна з неба. І Бог закликає нас працювати як в духовному, так і в матеріальному. Давайте ми будемо молитися, давайте ми будемо вкотре поститися і просити милості і миру у Бога. І давайте будемо своїми руками, своїми гаманцями служити там, де потрібно послужити. Амінь.